Усім привіт! Ну що, хочу вам показати, що я знайшла в своїх томатах. Ну, от дивіться. Ось бачите, начебто, да, гарний томат починає вже червоніти, але коли ми його переворачуємо, ми бачимо ось це. Що це в нас таке? Це називається вершинна гниль. Звідки вона з'являється, ця вершинна гниль? А вона з'являється, тому що в ґрунті нестача, в томатах, в ґрунті нестача кальцію. Що в такому випадку нам треба зробити? Дивіться, йдемо в аптеку і купуємо в ампулах кальцію хлорид. Так, саме кальцій хлорид. <laughs> Аптечний препарат нам допоможе в подоланні ось цієї проблеми. Беремо ампули десять мілілітрів та розводимо одну ампулу на десять літрів і даємо по листу. І спостерігаємо. При необхідності можна повторити ще раз цю процедуру. А, також можна взяти кальцієву селітру, от, і теж дати по листу. Також можна обробити і дати по листу а, ка-, а, брексіл кальцій. А, це препарат, це італійський препарат, і він дуже гарно працює з, з проблемою вершинної гнилі.